14 листопада – Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Нині це захворювання мають майже 340 мільйонів людей. Серед них і діти. Медики кажуть, кількість недужих постійно зростає. Чому – знають наші колеги.
Генетична схильність, харчування, спосіб життя, супутні захворювання – основні причини виникнення цукрового діабету, кажуть медики.
Основна причина виникнення цукрового діабету – це є вірусна інфекція, це є аутоімунні захворювання, це є стресовий чинник та спадковий чинник. Тоді як серед дорослого населення найпоширеніше є цукровий діабет другого типу, що пов'язаний із спадковістю, ожирінням, гіподинамією та стресом.
Сьогодні кількість людей з діабетом зростає, зокрема і на Прикарпатті.
Протягом 9 місяців 2024 року тільки в місті Івано-Франківську зареєстровано біля 7 тисяч хворих на цукровий діабет, в тому числі вперше виявлено близько 611 осіб. В Івано-Франківській області на обліку перебуває 540 дітей із цукровим діабетом першого типу і майже 60 тисяч дорослих з цукровим діабетом.
Медики вкотре наголошують на основних симптомах, виявивши які, варто звернутися до лікарів.
Це є швидка втома, зниження працездатності, постійне відчуття сухості, спраги, почащення сечопуст, підвищений апетит. В осіб із цукровим діабетом першого типу відбувається схуднення без наявної на те причини.
А ще, додають фахівці, основними методами боротьби з цукровим діабетом є діагностика та профілактика.